Привітайся з людьми.
But I think we're on our own.
Алло.
Ам, алло, та, ем, е, е, привіт, дітлахи.
Вітайся.
Підійди до мене, ми підходили разом до цієї штуки чи ні, да? Спробуємо.
Ай!
<laughs> Ай!
I think this panel and the numbers on the doors are connected.
А, тут була штука! Нажа... Ага, все, я зрозуміла. Press button.
А.
А, все, треба кімнату нажати. Е, спе... Так.
А, почекай, треба ось цю.
Все, дивись, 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 що я роблю.
два нуль два.
Я відкрила нуль два.
Ти нормально!
<laughs> Розбирайся. Боже, що б ти без мене робила? Бач, яка, як я догадалася?
Два.
Все, розбираємося з тим. Він зараз вийде.
Два.
І?
Два. Два.
А, два.
Два.
Два, один, нуль, певне. Дві... Йоу.
Так уже було два один нуль.
Хіба? Ні.
Да, ось. Це два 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 нуль.
Не, не було два, один, нуль. Не було два, один, нуль. Shut up.
Що? А, а це що тоді?
нуль дванадцять.
А, ясно.
Hi, guys. So...
Ну туди. А що ти мене?
Я випадково, вибач.
Іди сюди.
A fifth grader could bust out of here. You just have to punch in the numbers in the doors.
Ясно. О боже, це ж шняга. Він мертвий чи ні, мені цікаво. Там, я, я, я забула гімн Америки.
Е, а я й не знала.
Америка!
Help.
Hey.
Ні, ну вони дуже епічно заходять.
Вже вони такі слайові. О, камера питок.
Особливо Хелена.
Wait, I remember this place. Deborah must be close.
What the fuck, відки? <laughs> Ти знаєш.
Who?
По слизі, гадаю.
Ні, відки вона знає.
Вона слаймами.
Аж.
Вона слаймами займалась, ти не розумієш.
А, я не знаю, я прослухала.
Ось знала про свою жінку. Так, у нас зараз хірургія, операція, ми видаляємо апендицит.
Емо. А чому, дивись, я не можу взяти патрони, коли у мене нуль патронів?
А, так чи інакше, дивись, у нас операція, ми хірурги, у нас е, видалення е, апендициту.
Видалення. <laughs>
<laughs> Так, видалення апендициту. Як ти думаєш, чи виживе наш герой після цієї операції?
Я думаю, так. Ой, бляха, ти мене ріжеш!
Воно здохло, вибачте, апендицит не вилікується.
Апендицит не виліковується. Він лишається з тобою назавжди. Яке тут дзеркало? Ти подивись на це дзеркало. Просто пік. Е, м...
Е, Диви, який я е, ловелас.
Оу. Дуже, дуже. О, десь. Вона. На... Підійди сюди! Вона ніби ригає.
О боже мій. Ем,
Це я, це я, це я, мені пішли.
Помер.
I'm getting kind of tired of you stringing me along.
Давай з пацієнтом розбирайся, я з її мамашею розберусь, щоб вона нам гарний
Are you gonna fill me in here or what?
I will, it's just we're running out of time.
відлик. Ві- Що? Так.
Чому я не можу взяти патрони, я не розумію.
Please, Leon, bear with me a little longer.
Ми найкраща лікарня в цій ам, сфері.
Я не розумію, чому я не можу взяти патрони.
Ми вилікуємо всіх від апендициту. І я ручаюсь своїм життям.
Перестань рекламувати, в мене не беруться патрони.
На R.
Та на R не... Я підходжу, дивись. На R я не можу.
А ось папаня.
В мене, мене пише, типу, що ну, забагато патронів.
Прийшов папаня.
Я не можу їх підібрати. Чому?
Папаня. Вибачте, але ваш апендицит не вилікується.
Оу. Shut up!
Over here. Helena.
Not now.
Що?
Come on.
Can't it wait? Roger.
<laughs> Леон!
Ясно!
Як я маю з одним патроном, вибачте? Ригаючка.
Ой, я сок я, яблучний сік, точніше, випила.
What the hell is all this?
І ці жижі.
None of these were here three days ago.
Даремно я туди поліз.
Все, це happy birthday.
Ада вон!
Ада! Вон!
А, мама?
Oh my God. Мама, Ада.
Мама? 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 Вескер буде, сто відсотків. А ні. Це Ада? Це Ада, та? Це вона?
Схоже на то. Та, це Ада.
Мама? Happy birthday, Ада Wong.
Ой, ё-моё! Ой!
Nipples! Boobs! Boobs! Oh, yeah! <laughs> Це треба тепер, блін, зацензурувати, певно. Мені.
Так.
Boobs! I like boobs! <laughs>
Бідний Леон.
Вона родилась. Що ти? А що він сміється, вибачте?
Не сміється, він в шоці, він в ахуї.
Впевнена?
Стовідсотково.
Is this what you wanted to show me?
No. I thought...
I thought. Що ти думала? Не думай більше.
М.
<laughs> Не думай більше, тобі не личить.
<chuckles> Не думай. Та, та.
What the hell did I just see, Ada?
So that woman or whatever. You know her?
Kind of. Yeah.
Kind of, да, вони ц- вони ссались.
Оу! Hi!
Um,
Hi!
Yeah.
Оу! Я не думала, що в мене патрон лишився. Я використала останній патрон.
Ясно. Буду знати, що я єдина надія цього людства. Я по тобі катаюсь, собака. Я взагалі не соромлюсь, бачиш? Мені нема чого соромитись. Ам,
Що відбу... Що від...
неважливо.
Що відбулось?
Ніч- Ніхто нічого не бачив. Ніхто нічого не бачив.
Я все бачила.
Ні.
Так.
Ти, ти брешеш.
Я бачила все.
Ти мо... Ай.
Давай, давай, розбирайся з ним. <laughs> А я знов постою, в мене патронів нема. Мені здається, це просто іконний момент того, що у мене постійно нема патронів.
Come on, Helena. We gotta activate this thing.
Я така.
Я не можу підняти. Ось патрони я не можу підняти.
Ні.
О, прям по паху.
Я здох.
Hurry, Leon. We gotta activate this thing.
Hey, emo girl, hey, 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 emo girl. Ой, emo boy там, я забула. Я вже все.
Вона там мала.
Буде, буде emo girl, бо я так сказала.
Чекай, ні. Чи ладно, добре. <laughs> Тільки чекай на мене.
We've gotta do this again?
Окей, girl.
Чекай на мене. Без мене ти нічого. Тому чекай.
Move in. Move in.
Навіть не... Окей.
Ти так повільно йдеш.
О боже, ну дякую. А мене? Чи що?
Я швиденько відкрию, ти, пере... ти біжиш сюди.
Де мені треба, що?
А! <laughs>
<laughs>
Приємно. Давай, вставай просто сюди швиденько. Встань.
Ну ясно. Капець, ця гра вже. Ай! За що?
<laughs> Алло, ти де? Алло, Настя!
Deborah!
Настя!
Deborah!
Настя!
Can you hear me?
Настя, ти мене чуєш?
Так, тебе чую.
О, чому ти мене ігноруєш? Ну не ігноруй хоча б мене ти!
Я тебе не ігнорувала.
Що що?
Я випадково мікрофон вимкнула.
Всі мене ігнорують, та.
Okay. Enough with the mystery. What the hell is going on here?
Let's just get her out of here. Then I'll tell you everything.
Це хто? Нам.
I promise.
Не похожі на зовнішність, може сестри?
Напевно.
Hang in there, sis.
О, та, це сестра, бо вона сказала hang in there sis.
You take care of her. Leave any hostiles to me.
Я зрозуміла, стій!
Дивись.
Ти така, конечно, її тримаєш.
<laughs> Ти бачила, як це ззаді виглядає?
Deborah, can you hear me?
Я й бачила.
I'm gonna get you home.
А у мене в перспе... перспективі цій. Поможи.
Та відійти ти не можу, ну. Патронів немає. Well.
В тебе є ніж. Ой, не сюди, not here. Там. Спереді.
Для мене. Зад йому, бачила, як красиво.
Угу. Я впала з нею.
The roof is caving in!
Leon, help!
Леон! Всі, хо... всі, всі щось хочуть від Леона.
Зараз. Бред какой. Ой, да, бред.
Добре, їх тут двоє.
О, патрон.
Відійди, може, ну, блін, жопа. Я, я, я прям їй під юбку подивилась, боже мій.
I'm sorry. Що там?
Труси.
Навіщо робити так, такі моделі?
Не знаю.
Searching for partner. Що? Please wait.
Cancel.
Все, папа, сісуль.
Deborah! Just hold on, we're almost there.
Ага.
Deborah, stay with me, all right? No, Deborah!
What the fuck? Я що, тебе даремно несла весь цей час?
No. No, this can't be happening.
О боже, о боже. Дарма я їла.
Е, ой, блін, мені ж. Це Ада народжується.
Ага.
Мама? Ні, що ти робиш?
Ада!
Ти зараз, зараз Леон візьме сторону Ади, тому що...
Ada.
Ада.
Тому що так. Ейда.
You look like you've seen a ghost.
Мама! <laughs> Що таке?
Ага.
Ada.
Сісулька померла.
What the hell is going on here?
It's complicated.
Та ти що?
It's complicated. Вона Авріл Лавін слухає стовідсотково. Ада.
But this isn't the time or the place.
А Леон My Chemical Romance слухає.
These walkways won't hold. We need to get to the lower levels.
А що це вже троє, троє, типу, можуть грати, так?
So sorry, Deborah. It's
Та ні, ніби.
Ой, якийсь...
all my fault.
Boobs.
Helena! Get away from her!
Oh my God, boobs!
Stop! Don't shoot, please!
А. Well. О боже, тебе по поранили. Ада! Ада, поможи, Ада. Йо-моє.
Боже, як мені це зацензурювати?
Я не знаю, придумаєш.
Я поставлю там своє лице.
Куди дінешся?
<laughs>
О боже. <laughs> Ой, я, я задую, я задую, yeah!
Oh no, separate ways. Де я не бачу? А, бачу. Ти йди в сраку. Я одна безпатронна.
Deborah!
Привіт!
Where are you?
А, так, тобі можна було втрьох грати, коротше, схоже. Згадую.
А третього у нас нема.
Ой, ой,
Deborah!
Ой! А як я опинилась тут?
ой.
Ти по чому?
Блін, ці внутрі... Нутрощ... Нутрощі, та. <laughs> Давай, Ада.
Та боже мій!
Ада, давай.
You should put her down. If you have any sympathy for her.
This is a nightmare.
Я можу її вдарити, Аду.
It can't be real.
Ти можеш Аду вдарити?
Та. Я її тільки що вдарила.
Навіщо тобі це робити?
Просто мені треба патрони. Дайте мені патрони. Дали патрони, а підняти не можу. I'm so angry. Я змогла патрони підняти. Oh my God.
О боже, нарешті! Слава сатані.
Видиш, я постріляла і от полетіла. Ада! Ада, моя манюня! Мама, я можу підняти патрони, невже? Добре, не можу більше.
Ada! Elena! A little help here?
Huh. The more things change, the more they stay the same.
Тепер Ада зі мною, поняла?
А, Ада?
All aboard.
А, ясно, я не поїм.
Let's hope this is a non-stop ride out of here.
I wouldn't count on it.
<laughs>
О, вона мене піднімає, ти бачиш?
Бідна.
А вона мене підняла, вона мене підняла.
А, лох.
А тепер її вона впала.
А, під, підіймайся.
І я впала.
Yes.
Я не встигла, вибачте.
Лох.
Каюсь.
Let's hope this is a non-stop ride out of here.
I wouldn't count on it.
Я змогла.
Молодець.
Я змогла. О, ми одночасно навіть. Змогла. Є! Є! <laughs> Я змогла.
Just stop it, Deborah!
О, Боже, знов ці очі.
This isn't you!
То чому обов'язково було її робити голою?
Це японці. Ой, Ада, привіт.
Don't tell me you're still crying. She's trying to kill you.
Don't you think I know that?
Я включила субтитри, і в мене немає.
А, блін. І... На. А вже ж.
Відібрав у мене можливість патронів збирати.
Ада. Ада закосплеїла себе в другому резиденті.
О! Так що наша допомогти допомагаю. Що стонуть вона тобі.
Дебра!
А! Я напевно знаю, чому ти не можеш патрони підійняти.
Чому?
Тому що в тебе а, багато цих ліків вже зайнято, коротше.
А як викинути?
Нажимаєш на Є і перетворюєш ліки там з чимось.
Та я їх комбіную, у мене вже ці комбінації просто заповнили все.
No more tears!
No
Ти
Not until
more tears.
повинна якраз потім цей саме їх в, в праву штуку втягнути, щоб потім на одиничку і нажимати, щоб себе лікувати.
I avenge your death.
Зараз скажу, як зробити.
Forgive me.
Forgive me. Та чому вона гола? So dramatic, so drama queen.
Oh, I'm gonna make him pay for this.
Кого його? Вескера?
Look at me. It's gonna be okay. Look at me. Look at me. It's gonna be okay. Just keep your eyes on me. Help me. I'm gonna get you out of here, Deborah.
Ага, а, так ось звідки вона знала це.
Deborah, look at me. We're gonna get through this.
А, ні, це не Вескер.
No, let her go!
Вескер вже помер.
А, я забула.
Not my sister! Take me!
В цій частині буде його син.
Please.
What the fuck?
Please don't hurt her!
Мені ще треба на п'яту. А, це в мене третя. Ага, все.
I didn't know what else to do.
Ти скільки маєш часу?
So I helped him.
Я маю.
I helped Simmons breach the president's security.
Симон.
That sounds like Simmons, all right.
Shut up.
Why the hell would he do all this?
Long story.
Та, long story, але ніколи не розкажу. Та йоме, що, що ви всі такі?
We're up against the people who really run this country. In a very dangerous game. And if you don't play your hand right... Hmm.
А, знову пішла.
Па-па-пам! Жінка Супермен.
Bye, bitch.
Simmons there. Hunnigan, you need to be careful. I think he's the one who did all.
I mean, babe. <laughs>
Simmons.
Ай-яй-яй. М. О!
Yeah!
Мене все одно краще. Молодець. Е, ми змогли.
Золоті! In the dog tag! <laughs> Це мені, та, це мені, я Марпес.
М.
Ой.
Ага.